І тут вже до Володимира Сосюри. Все далі будемо ми йти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести.
We go to the scorecards. Glenn Feldman scores it one fifteen one thirteen A J Anthony Joshua.
сто п'ятнадцять сто тринадцять. Віддають Ентоні Джошуа.
Steve Gray scores it one fifteen to one thirteen for Oleksandr Usyk.
сто п'ятнадцять сто тринадцять Усику.
Victor Feschenko scores it one sixteen to one twelve.
сто шістнадцять сто дванадцять. Виграє цей поєдинок! Олександр Усик і пряма дорога до абсолютного чемпіонства. Саша! Дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції. Олександр Усик робить все для перемоги. Важко. Важко стримати емоції, можливо, навіть сльози. Це було класно. І от Олександр Усик. Так, Ентоні Джошуа наговорив дуже багато, зірвався, дав нервів, але він сказав: ви не уявляєте, що зробив Олександр Усик. В той час, коли в країні йде війна, наскільки важко це робити. Він побив мене. Він побив, і тут я погоджуюсь з Ентоні Джошуа, крутого боксера, чемпіона і тричі гіп-гіп на честь Олександра Усика.